Кулінарна дуель у Львові. Українські та польські кухарі змагались, хто приготує найсмачнішу страву. Поєдинок – це частина першого міжнародного форуму під назвою «Галицька кухня. Славні традиції, велике майбутнє». Хто найкраще готує, з'ясовували шеф-кухарі ресторанів зі Львова, Тернополя та Кракова. За битвою стежили і наші кореспонденти.
Замість пістолетів і шпаг – кухонні ножі та приправи, традиційні галицькі страви, помідорову зупу, так у Галичині називають суп, та карманадлі, страву зі свинини, плече-в плече готували галичани з України та Польщі. Кажуть, у кожного свій секрет.
Усі краї давньої Галичини щось своє додавали до спільного казана, тож у кожній традиційній страві можна знайти якісь родзинки з різних куточків. Кожен додавав щось від себе, а ефект вийшов найсмачнішим.
Знавці давньої галицької кухні кажуть, земляки забули, як готували їхні бабці, та все частіше їдять фаст-фуди або ж захоплюються розрекламованими іноземними стравами у ресторанах. Але галицькі кулінари переконані, їхня кухня теж заслуговує на шанувальників.
Голубці, наприклад, чи кров'янка, вареники ті самі з сиром і з картоплею, там вареники з різними фаршами, з грибами.
Письменник і автор книг, в тому числі про кулінарію, Юрій Винничук каже, навіть у Львові забули старі галицькі назви страв та як їх готувати. Наприклад, бульйон завжди тут був розсолом, вареники називали пирогами, а пироги – пляцками, рулети – завиванцями, пельмені галицькі господині іменували вушками, а для солодощів у галичан окрема назва – легуміни.
Одна проблема, що ні борщ, ні, ні пироги, от, скажімо, у Львові, дуже важко їх знайти нормально, тому що ну, є така приказка: борщ без м'яса то є зупа, хлоп без вуса то є дупа. Попробуйте знайти борщ, де там плавають кавалки м'яса. Це величезна рідкість.
Велика рідкість і якісні продукти, кажуть кухарі, тому поруч із кулінарною дуеллю влаштували ярмарок натуральних продуктів. Тут сири, козячі та коров'ячі, городина, здоба та крупи, а ще зелений борщ або зупа з кваском. Нею пригощали усіх охочих просто неба. А дві помідорові зупи різних кухарів куштували експерти. Утім, яка ж найсмачніша, так і не визначили, бо всі були дуже добрі. Любов Марченко, Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.